Ось такий вже маємо басейн. Його треба поприбирати, і все буде в порядку, я думаю. Тож ми цим зараз і займемося. І в першу чергу треба почухати стінки в цьому басейні, чим наш Юрій зараз і займається. І так, треба пройти всі стіни по всьому контуру басейну. І починаємо прибирати. Ось так ведемо потихеньку щітку зі штангою і прибираємо. Як ви можете бачити, результат видно прямо одразу. Тепер подивіться, яка різниця там, де прибрано, і там, де ще не прибрано. Клас, правда? Отже, друзі, басейн прибраний, маємо ось таку красу. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, телефонуйте за телефоном, який буде на екрані, і ми вам побудуємо чудовий красивий басейн, наприклад, ось такий.